Бета 1.8 або пригодницьке оновлення. Найбільш неоднозначна версія гри, яка розділила спільноту Майнкрафту ще в далекому 2011 році. Починаючи саме з бета 1.8, Майнкрафт змінився назавжди. І в цьому відео ми розберемо одну з причин цих змін – селища та самих селян, яких додали трохи згодом. А також поговоримо про те, як саме носаті бедуїни вбили Майнкрафт. Не один, а цілих два рази. Над відео працював Гедз, мостіться зручніше, а ми тим часом починаємо. 8 березня 2011-го. Notch Маркус Персон дає інтерв'ю ігровому онлайн-журналу Rock Paper Shotgun про майбутнє Майнкрафту, в якому відповідає на багато питань стосовно своїх планів на гру і думок про розробку.
For example, if I just wanted to make this better at strafing, I can just make them try to predict where you're going. So I can actually see in debug mode, you can just paint it while it's going.
Якраз в цьому інтерв'ю, розповідаючи, що з виходом пригодницького режиму він думає про запровадження місій та квестів в гру, він вперше згадує про селища та селян.
Skeleton craft, far enough. To make it predict where I'm going and there instead.
То яким саме чином ви плануєте додавати місії в Майнкрафт? Я не впевнений, якщо вони будуть базуватися на досягненнях, це додасть їм мета-ігровий процес. У мене також є дуже дурна ідея з поселеннями мобів, з пародією на квести в ММО. Дошка з квестом, можливо, із зображенням свинячої відбивної і написом 4. Так, тож я маю дістати 4 свинячі відбивні. Думаю, такий підхід може спрацювати, якщо зробити все достатньо простим. Вам не обов'язково робити це для прогресу, але якщо ви це зробите, то отримаєте діамант, наприклад. Виконуючи далі подібні міні-квести, ти зможеш здобувати прихильність в цьому поселенні, відповів Маркус. Цікаво, що інтерв'ю 2011 року відносить нас до оновлення Майнкрафту 1.14 Village and Pillage Update, яке вийшло 23 квітня 2019-го, в якому і було реалізовано механіку прихильності та репутації гравця в селищах, але повернемося до цього пізніше. Схоже, що селища будуть досить різким переходом від самотності решти гри. Дизайн NPC, безумовно, буде відчуватися інорідним, вони не будуть відчуватися як гравці. Коли ви вперше побачите селище, то воно виглядатиме як маленьке містечко, але потім ви помітите селян, які блукають там навмання. Це має бути дивно і моторошно. Селяни як у рольових іграх, які стоять і кажуть лише одну репліку, тільки вони ще й тиняються туди-сюди. Я відчував подібне, коли грав в Oblivion. Після тривалого ігрового процесу взаємодія з NPC почала здаватися досить моторошною, типу «Гаразд, мені тут дуже самотньо», відповів Маркус.
Я вважаю, що Notch, як би ви до нього не ставились, мав справді дуже тонке відчуття тієї невловимої магії, за яку всі так вподобали Майнкрафт з самого початку. Історія успіху цієї гри не тільки про везіння та нескінченні збіги обставин. Маркус Персон чудово усвідомлював, що самотність Майнкрафту – це невід'ємна частина геймплею, яка є нескінченним стимулом до гри, до взаємодії зі світом, до його змін. На жаль, це розуміння, як мені здається, не перейшло до правої руки Notch, а пізніше до голови Моджангу Jeb Єнса Бергенстена. Це можна чудово спостерігати, зрівнявши вигляд селища Notch та селища Jeb. Спочатку дизайном селищ займався сам Notch. Він і створив їх прототип, який ми могли бачити на ранніх скрінах з розробки гри. Вони відкриті, великі, монументальні і справді дещо самотні. Приблизно в цей час Маркус отримав пропозицію від Microsoft продати Mojang, тому він вирішив повністю залишити роботу над селищами Jeb. А от селища Jeb ми з вами чудово знаємо і пам'ятаємо. Вони були у Майнкрафті з версії бета 1.8 по 1.13, поки не стався Village and Pillage Update. Що ж, я буду відвертим і скажу, що я справді вірю, що той прототип, який створив Маркус, навіть попри те, що в грі з'явились NPC, зберіг би відчуженість і віддаленість цього квадратного світу, цю неймовірну насолоду від відчуття порожнечі та бажання її самостійно оживити та перебудувати. Тим не менш, вигляд селищ – це не найголовніша проблема, яку принесло з собою пригодницьке оновлення. Відколи з'явилися NPC, гравцям дали можливість скористатися коротким шляхом – шорткатом до отримання бажаного прогресу в грі. Це щось схоже на те, що коли ви починаєте проходження Скайриму, вперше прибуваєте в Рівервуд, а місцевий коваль після кількох проданих вам залізних зливків відразу пропонує на продаж даедричну броню. І це не тільки про заманливу можливість отримати купу ресурсів, не прикладаючи значні зусилля. Сам факт існування такої можливості знецінює все інше, знецінює решту гри.
Уявимо собі, що Майнкрафт складається з великої кількості міні-ігор. Добувати руди в шахті – окрема гра, рибалити – окрема гра, будувати будівлі – окрема гра, займатися редстоуном, ну добре, <laughs> ви мене зрозуміли. Так ось, і торгівля з селянами – це також окрема гра. При ідеальному розкладі всі ці невеличкі міні-ігри збалансовані і доповнюють одне одного. Але натомість в нас є торгівля, яка просто знищує решту гри. За виконання однакових однотипних механічних дій ми отримуємо смарагди, а за смарагди ми вже купуємо собі все, що нам потрібно. Навіщо мені ловити рибу, якщо я можу її банально придбати? Для багатьох гравців Майнкрафт вже перетворився на конкретний список дій, які треба виконати. Зробити ферму заліза, розторгувати селян і зробити з них трейд-ферму, намайнити ліжками незерит в пеклі, вбити дракона і знайти елітри. Ось наш Майнкрафт сьогодні. Це те, чим займається більшість гравців. Звісно, кожен може гратися так, як він того забажає, але саме гра в першу чергу підштовхує кожного окремого гравця до методу, стилю і темпу гри. І, як на мене, сьогоднішній Майнкрафт не підштовхує нас ні до чого веселого. Він підштовхує тільки швидше пробігти гру, не затримуючись на жодному етапі. І буду з вами відвертим, з такими гравцями, які грають подібним, вище описаним чином, просто нестерпно знаходитися на одному сервері. Якщо ви так граєте, то знайте, ви мій ворог. На додачу до цього стає насправді досить сумно від усвідомлення того, яку велику кількість соціальної взаємодії, нових знайомств та цікавих історій втратили гравці на тих самих серверах, торгуючи з селянами, а не з такими самими гравцями. Бо не варто також забувати, що ком'юніті Майнкрафту – це один з потужних стовпів, на якому стоїть ця гра. Звісно, ви можете сказати щось типу «Боже, просто грай в старі версії, якщо вони тобі так подобаються». І знаєте що? Ви будете праві. Це навіть не жарт. Через неумілу політику Mojang впроваджувати нововведення в гру, старі версії Майнкрафту зараз розквітають. Вони буквально отримали нове життя. Існує ціла велика спільнота Майнкрафту, котрій подобаються саме старі версії гри, яка розробляє моди для цих версій та створює на них цілі сервери. Успіх проекту Better Than Adventure, який по суті є модом на версію бета 1.7.3, це чудово доводить. І тут справа не в ностальгії, хоча її так люблять приплітати всюди, де згадують ранні версії Майнкрафту. Справа в тому, що Майнкрафт сьогодні більше не такий вже і Майнкрафт.
Це не гра з нескінченними можливостями. Ну, в будь-якому випадку, розробники більше не бачать його таким. Це гра з конкретним списком завдань, механічними діями, які гравець має виконати, і купою точок уваги, розкиданих по світу, які гравець має знайти. Надмірна концентрація на приверненні уваги нової аудиторії з кожним оновленням все більше і більше відштовхує старих гравців. Це в цілому зрозуміло. Один раз придбавши гру, звичайний гравець перестає приносити прибуток Microsoft, тому потрібно завжди більше нових гравців. Потрібно весь час набирати нову аудиторію. А хто така ця нова аудиторія зазвичай? Це, звісно, дітвора, якій потрібно все яскравіше, все гучніше, все смішніше і... Ну, ви мене зрозуміли. В еру Тіктоку і швидкого контенту молоду аудиторію не так вже легко здивувати і привабити. Тому таким речам, як сніфер, наприклад, не варто дивуватися, тільки такі неоднозначні моби в змозі привабити до себе увагу юних гравців. Але повернемося до селищ і до селян. Все, про що я говорив раніше в цьому відео, це дрібниця і мізер в порівнянні з тим, що відбулося з селищами після оновлення 1.14 Village and Pillage. Для прикладу, ось як виглядали всі можливі торги з селянами ще в версії 1.13. І ось як вони виглядають вже в 1.14. Просто феєрична різниця. Справа навіть не в самій кількості предметів, а в тому, які саме предмети гравці отримали можливість купити в селян. І ця різниця чудово демонструє замкнуте коло постійного підвищення ставок та спрощення ігрового процесу. Якщо до 1.14 ще можна було якось вловити цю примару ідеального Майнкрафту, то після цього оновлення особисто для мене селища просто померли. Хоч я й не міг повною мірою висловити і сформувати свою думку і своє незадоволення, я завжди відчував, що відбулося щось катастрофічно погане. Якщо раніше селища були досить рідкісним смаколиком, який навіть не обов'язково було шукати, просто було досить приємно наштовхнутися на них під час свого виживання, то після Village and Pillage знайти селище – це як обов'язкова умова почати гру. Враховуючи те, в якій великій кількості вони зараз спавняться, то створити ферму торгів з рабами-селянами стало набагато простіше. Самі будівлі в селищі достатньо задекоровані та завершені, немає ніякого сенсу їх перебудовувати, покращувати чи щось подібне.
В селищах спавниться купа їжі, мільйон сіна, багато скринь, навіть тварини в загонах. І це сумно. Сьогоднішній Майнкрафт ніби каже нам: забий на все те веселе, затишне, медитативне та чарівне, що ти так полюбив мені. Не переймайся про їжу, про ресурси, про те, як пережити ніч. Натомість біжи подивися, як Варден прикольно вилазить з-під землі і вбиває з двох ударів. Тож виходить, що такий вже звичний моб, як Villager, від першої своєї появи неймовірно вплинув на гру. Повністю змінив геймплей, атмосферу та сприйняття цього квадратного світу. Дивлячись в минуле, можна зрозуміти, чому саме Маркус вагався над ідеєю поселень NPC. Хоча і не ясно, якими б вони були, якби саме Notch продовжив роботу над ними і над Майнкрафтом в цілому. В кінці хочу сказати, що це відео не зроблене з ціллю хейту Mojang чи тим паче Майнкрафту. Я неймовірно люблю цю гру і вважаю її повноцінним культурним феноменом. Але, на жаль, я спостерігаю, як розробники з кожним оновленням перетворюють Майнкрафт на звичайну, середню, сіру гру. Тим не менш, я вдячний за можливість грати на старих версіях, чим я активно займаюся час від часу, і за те, що можу змінювати нові версії під свій смак. Якщо раптом ваша думка не збігається з тим, що я озвучив у відео, то це чудово. Все-таки всі ми різні. І якщо я раптом забув щось додати, то обов'язково напишіть про це в коменти. Над відео працював Гедз. Бувайте!
Tobias, you can count them down.
Yeah, okay, on your marks, are you ready?
Yeah, sure.
Get set, go!
You're blocking the camera. Ginger, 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 ginger.
This is easy, actually. It's gonna call you an ambulance. You're holding in the table. <laughs>